Добрий день, мене звати Мілена Кофанова, мені вісім років. Я навчаюся в Утківському ліцеї. Моє хобі малювати та писати. І також я написала казку "Маленька Миланка і велика Україна". Малюнок до цієї казки я також намалювала сама. Жила була дівчинка Миланка, вона була дуже весела і любила свою рідну землю Україну. Дівчина часто бігала по полях, гралася серед квітів і слухала пісні птахів. Одного разу, гуляючи, Миланка побачила, що небо стало темним. Вона звернулася до бабусі. "Бабуся, чому так сталося?" – запитала вона. Бабуся подивилася на небо і відповіла: "Це темна хмара, яка хоче закрити сонце і забрати нашу радість. Але ми, українці, сильні, ми маємо велике серце і любов до своєї землі". Миланка вирішила, що не дозволить забрати її радість і любов до України. Вона підняла свої маленькі ручки до неба і почала співати пісню про землю, про зелені поля та річки. Її пісня була такою гарною, що хмари почали танути, і світло знову наповнилося небо. Миланка зрозуміла, що найсильніша сила на світі – любов до України. І з того часу вона завжди пам'ятала, що навіть маленька людина може допомогти зробити Україну ще кращою і красивішою. Сподіваюсь, вам сподобалася моя казка. Дякую за увагу.